Друзі, всім привіт! Буду сьогодні ділитися з вами такими цікавими істинами, які мають в собі духовну складову, і саме завдяки цьому сьогоднішнє слово матиме силу змінювати ваші обставини. Якщо ви зараз потребуєте Божої допомоги, то це післання для вас. Господь обіцяє своєчасну допомогу. І якщо ми з вами уповаємо на Господа, на подаваємо ним благодать, ми отримаємо своєчасну допомогу. Це Його обітниця, це Його бажання допомогти нам вчасно. Не допомогти нам тоді, коли вже цієї допомоги не потрібно. Господь ніколи не запізнюється, і Господь дбає про те, щоб Його слово виконувалося в житті кожної людини, яка уповає на це слово. Тому, якщо ви сьогодні потребуєте Божої допомоги, якщо ви потребуєте керівництва Духа Свят-, Духом Святим, якщо ви потребуєте сьогодні фізичної сили, крепости в своє тіло, Господь ваш рятівник, Він скорий помічник в бідах, Він той, хто протягує вам руки, руку допомоги. Просто побачте цю руку в житті. Будьте тими людьми, які здібні розпізнати е, пропозицію Божої допомоги. Найперше, що потрібно знати тим, хто зараз потребує Божої підтримки, це те, як Бог пропонує свою силу, як Бог потреб-, пропонує свою мудрість. В Якова написано в першому розділі: якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить, що? Просе, і Бог дасть з вірою, немало не сумніваючись. Це вкрай важливо для того, щоб отримати від Бога цю мудрість. Тобто просити щиро і немало не сумніваючись, робити це з вірою, не дати сумнівам е, про те, що Бог якимось чином забув про вас або не зацікавлений в тому, щоб допомогти вам. Не дайте цим сумнівам хоч якимось чином посіятись ваш розум. Відкидайте ці думки. Бог за вас, а не проти вас. І тому нехай ця думка сьогодні гріє ваше серце, береже вас в спокою і в мирі. І маючи отакий підхід, який ми читаємо в Якова, ми будемо бачити відповіді, ми отримаємо своєчасну допомогу. Тому що е, Господь більш ніж ми, як я вже казав, зацікавлений в тому, щоб явити е, свою славу, явити свою силу, е, бути підтримкою. І Він більше того, тримає нас на цій землі. Якщо ви слухаєте це відео, якщо ви е, чуєте ці слова, то це лише завдяки тому, що Господь дав вам можливість дожити до цих днів. І більше того, Бог в своєму слові виразив свою волю на довге життя для людини. У вас є перспектива жити довго.
На це є воля Божа, і ми можемо про це стверджувати. Так ось, я повертаюсь до того, як Бог являє свою допомогу. Будьте уважні до, до, до тих шляхів, на яких Господь діє в життях людей. І Господь часто виявляє свою допомогу через своє слово. Це виглядає банально, але у мене сьогодні питання, просте питання. Скільки часу ви присвячуєте роздумам на слово? Скільки часу ви сидите в телефонах і гортаєте рілси, або просто дивитесь якісь фільми, серіали? Питання риторичне. Але якщо ви зараз відчуваєте біль в своєму тілі, якщо ви відчуваєте розгубленість, то допомога прийде зі слова. Тоді зануртеся в слово, роздумайте про історії, які проживав Христос на землі, які описані в Біблії. Випишіть обітниці зцілення, почніть роздумувати над ними. Почніть слухати післання, в якому є віра і проповідується Євангеліє сили Божої, Євангеліє Царства Божого. Зробіть так, щоб ваше серце сповнилося животворного Слова Божого, яке живе, діяльне, і воно здібне змінити ваше життя. Тобто через це слово ви можете отримати порятунок, тобто побачити руку допомоги від Бога. Тому сьогодні зверніть увагу на цей перший аспект. Звернувши на нього увагу, ви, можливо, отримаєте відповідь і своєчасну допомогу, не, не, не дійшовши навіть до других подальших кроків в отриманні допомоги від Бога. Тому нехай сьогодні буде оцей поштовх для когось, хто потребує допомоги. Зробіть так, щоб Слово, Біблія ожило в вашому серці. І тоді сила Духа Святого буде відчутнішою, і тоді е, мудрість Божа буде е, очевидною на вас, тому що Слово умудряє, робить нас відмінними від людей цього світу. І саме через Слово Господь дає себе пережити. Господь дає своєчасну допомогу. Ось, прийміть цю істину і живіть сьогодні Словом. І нехай це Слово буде вашим порятунком. Благословінь вам, дорогі брати та сестри.